В час, коли штучний інтелект розвивається мега швидко, ми реально можемо запромптити свої дизайни, Cursor, Figma Make, Lovable працюють все краще, і від дизайнерів вимагають все більше знати код. І я розумію, що це лякає, але в цей самий час одна професія реально розквітає, і це дизайн-інженерія. Сьогодні ми сідаємо на інтерв'ю з дизайн-інженером з Gumloop. Якщо ви бачили або користувались Gumloop, ви знаєте, що їх дизайн просто неймовірний. Тому сьогодні ми дізнаємось, як стати дизайн-інженером від найкращих в грі. Зустрічаємо.
Hi everyone, I'm Marcelo.
Всім привіт! Я Марсело, мені двадцять один, і я founding дизайн інженер у Gumloop.
I'm a twenty-one-year-old founding design engineer at Gumloop. I'm one of thirty Neo scholars selected last year by early investors in OpenAI, Meta, Kalshi, Ramp, and Cursor, and I'm the top zero point four percent Cursor user in the entire world.
Я один з тридцяти студентів, обраних Нео у минулому році, який є раннім інвестором у OpenAI, Meta, Kalshi, Ramp, і я топ нуль цілих чотири відсотки користувачів Cursor у цілому світі.
Gumloop – це швидко зростаючий стартап тут у Сан-Франциско, клієнтами якого є Shopify, Ramp, Gusto, DoorDash, Webflow і багато інших. Вони нещодавно підняли сімнадцять мільйонів доларів Series A. Також вони є Y C-шним стартапом, і це програма для побудови ей ай-автоматизації та ей ай-агентів.
What's a design engineer?
Хто такий дизайн-інженер? Мені подобається думати про design engineering як про людей, які можуть закрити цей gap між тим, як щось має відчуватись, і тим, як воно в результаті відчувається.
I like to think of design engineering as people who can close that gap between what something should feel like and what it ends up feeling like. I feel like in a traditional setup, you have designers who are very concerned about how something should feel like, how it should look, how it should change.
Мені здається, що в традиційному сетапі у тебе є дизайнери, які дуже сфокусовані на тому, як щось має відчуватись, як воно має виглядати, як воно має змінюватись.
And then engineers are responsible for what ends up actually being to user.
А потім є інженери, які відповідають за те, яким воно в підсумку реально є для користувача.
And design engineer is someone who can close that gap and
І дизайн-інженер – це людина, яка може закрити цей gap і зменшити translation loss між тим, що знає дизайнер, і тим, що в результаті робить інженер.
reduce the translation loss between what the designer knows and what the engineers are doing. And they understand things like visual hierarchy, they understand things like data flow, they can also put things into the actual like product.
Вони розуміють такі речі, як візуальні ієрархії. Вони розуміють такі речі, як data flow, але вони також можуть перенести це в реальний продукт.
Um, and design engineering is like this big spectrum.
І дизайн-інженерія – це такий великий спектр.
You can either be like a design heavy design engineer or an engineering heavy design engineer.
Ти можеш або бути heavy дизайн-інженером, або саме heavy engineering дизайн-інженером.
And somewhere in between there is like all sorts of different combinations, but it's really anyone who has a superpower to turn their taste into actual software.
І десь між цим є всілякі різні комбінації, але по суті це будь-хто, у кого є суперсила перетворювати смак у реальний софт.
Дуже цікаво, що через свій технічний бекграунд він бачить дизайни не візуалами, а математично. Поясню, він шукає паттерни. Якщо йому щось подобається і він відкладається до свого мудборду, він намагається розкласти це саме на цифри. Починаючи від банального колонки. Наприклад, він зрозумів, що в улюбленому блозі тринадцять колонок, п'ять для контенту. Переніс це на свій особистий вебсайт. Так само він підходить до кольорів. Наприклад, якщо він переходить на сайт і бачить якісь кольори, які йому подобаються, він не намагається їх відчути або зберегти їх у наступну палітру. Він дивиться на них як на цифри, намагається зрозуміти, який відсоток кольору співвідношення одного до іншого, наскільки відсотків темніше попередній або той, що на бекграунді. І таким чином розуміє патерни, тож підходить до всього через цифри. Яке майбутнє для цієї ролі в еру штучного інтелекту?
Я думаю, що дизайн інженіринг у майбутньому, особливо з штучним інтелектом, виглядатиме як більш інтенсивна версія того, що ми маємо сьогодні. ШІ кодинг-агенти та інструменти прибирають старе обмеження, яке заважало, а саме що код писати довго. Дизайнери зможуть кодувати, а інженери працюватимуть швидше, ніж будь-коли. Через це важливим стає не швидкість, а смак. Як зробити так, щоб продукти виглядали і відчувалися круто, щоб вони були зрозумілі, приємні та інтуїтивні. Тут дизайнери отримують величезну перевагу, бо це завжди було серцем їхньої роботи. Тож майбутнє справді світле, дуже світле. Дизайн інженерів у команді двоє. Ми відповідаємо за весь дизайн і весь фронтенд платформи. А це означає, що в нас дуже багато зони відповідальності, бо платформа дуже велика і складна. І саме тому дизайн має бути максимально простим, так, щоб людям здавалося, ніби всі ці інструменти дуже легко використовувати разом. Якщо трохи глибше, Gumloop допомагає зв'язати між собою всі інструменти, які компанії використовують: календарі, Airtable чи Salesforce, Google Drive та багато інших. Платформа дозволяє використовувати все це в одному повторюваному і консистентному workflow. Тобто замість того, щоб кожного разу вручну заходити в різні сервіси і копіювати дані, можна налаштувати автоматизацію, яка виконуватиметься щоразу, коли щось відбувається, наприклад, коли в Google Sheet з'являється новий рядок. Такі системи можуть бути дуже складними, тому ми намагаємося зробити їх максимально зрозумілими для користувача через візуальний drag-and-drop canvas, але з цим пов'язано багато складнощів. Кожна платформа має купу можливостей, і потрібно показати користувачеві, що саме він може зробити, не перевантаживши його. Крім того, коли ти будуєш автоматизаційні workflow, важливо мати можливість зберігати чекпоінт у певний момент часу і повертатися до нього. І тут з'являється ще більше нюансів. Що станеться, якщо щось зміниться в сервісах, до яких ти підключений? Що зламається, що працює, чому щось не працює? Ми повинні допомогти користувачеві це зрозуміти. З нещодавніх задач, над якими я працював, ми робили можливість ділитися шаблонами автоматизаційних workflow з іншими людьми і продумували, як це виглядає візуально. Також ми багато працювали над функцією чекпоінтів, про яку я згадував, і над візуальною частиною самого drag-and-drop конструктора автоматизацій.
Наскільки добрим дизайн-інженер має бути в писанні коду і які мови програмування важливі?
Частина, про яку дизайнери найчастіше хвилюються, і вони мають хвилюватися, але я відчуваю, що її часто неправильно розуміють. Багато хто думає, що щоб стати дизайн-інженером, треба бути повноцінним софтверним інженером, дуже технічним, але насправді це не так. Потрібно просто бути надзвичайно сильним у мисленні, в напрямку, про який дизайнери вже думають. Дизайнери думають про те, як змінюються стани, як користувачі рухаються по продукту. Дизайн інженіринг – це фактично ще один шар поверх цього. Думати про потоки даних, про те, як відлагоджувати проблеми, коли щось іде не так, використовуючи A I-інструменти. Але це не про те, щоб обов'язково писати код самому, а про розуміння цих фундаментів, про те, як прослідкувати логіку в коді та генерувати рішення за допомогою A I. Звісно, якщо ти справді захоплюєшся інженерією, можна занурюватися глибше, але це не обов'язково. Практично ж найважливіше для дизайн-інженера це H T M L і C S S, бо це основа того, як перетворювати дизайн на грама- граматику, яку потім бачить користувач на екрані. Далі це JavaScript або TypeScript, мова інтернету, що об'єднує все, що відбувається, коли ти натискаєш кнопку, як рухаються дані по платформі.
З тим, як швидко розвивається штучний інтелект, чи варто зараз фокусуватись на писанні коду, чи вчитись рев'юїти його?
Yeah, I think that
Можливо, моя відповідь трохи упереджена. Я великий прихильник навчання з першопринципів, і навіть якщо ти не надзвичайно сильний у цьому, я думаю, важливо вчитися в правильному порядку, але не обов'язково занурюватися надто глибоко. Наприклад, для того, щоб стати дизайн-інженером, важливо, так би мовити, запачкати руки, створити щось суперпросте і зрозуміти, чому воно працює. Не потрібно бути настільки технічним, щоб запустити стартап із венчурним фінансуванням, щоб вважатися дизайн-інженером. Достатньо вміло користуватися A I-інструментами і, можливо, трохи написати коду самостійно, щоб зрозуміти, як взаємодіють кнопки, як натискання однієї кнопки викликає зміну іншої. І саме так ти починаєш розвивати гарну інтуїцію. Цей крок дуже простий. Я б, наприклад, відкрив курсор, придумав ідею і попросив би його реалізувати її покроково, дуже детально пояснюючи, чому саме так. Таким чином ти починаєш будувати інтуїцію і починаєш бачити, що ось це виглядає правильно, а це виглядає добре. А далі, я думаю, наступна ера дизайн-інженерів буде A I first. Ми вже бачимо компанії на кшталт курсору, які дають можливість не навіть дивитися на код, а лише на його результат через чат-бот. І багато людей відтепер будуть просто працювати через ці інструменти, промптити, тому розуміння фундаментальних принципів робить тебе дуже сильним у рев'ю коду. Але в кінці дня для дизайн-інженера, особливо з огляду на те, як усе розвивається, рев'ю коду стане надзвичайно важливим, щоб рухатися швидко, не бути надто технічним і ефективно переносити свої ідеї з Figma в код.
Дійсно, всі тули встигати за штучним інтелектом – це як наче нова робота зараз. Ти навіть відкриваєш курсор, він дуже незрозумілий. Якщо у вас є страх, що ви щось не встигаєте, то це, знаєте, просто страх, що все летить і ти не встигаєш, постійно щось з'являється, то я запрошую до свого патреону, він якраз створений повністю, щоб цей страх закривати. Кожен урок практичний, і кожен урок ми вивчаємо найактуальніше і найпотрібніше tool, який тільки вийшов. Ми робили дизайн з Aura точка build, дуже гарний, бо потім переносили його в Figma, далі вивчали курсор, прям повноцінно, що, як, де. А далі будували я агента, який допомагає знайти роботу, ти даєш йому посилання, а він тобі готує мейл, знаходить, кому цей мейл написати, править твоє резюме під вакансію, так, кожне резюме. І це ще не все, і це все за тебе робить агент. Чи можливо навчитись цьому самостійно?
Так, я вважаю, що цілком реально навчитися самостійно. Думаю, я сам приклад цього. Я навчився програмувати в кінці першого курсу, а це вже майже три роки тому. І протягом року я почав працювати як інженер, а через два роки я створив власну компанію з дизайну та інженірингу, і ми робили багато клієнтських та консалтингових проєктів. Люди платили нам за цю роботу, і при цьому я починав без глибокого досвіду в дизайні і взагалі без інженерних навичок. Тому якщо ти вже дизайнер, зробити стрибок і трохи розібратися з кодом цілком реально.
Потрібно просто зрозуміти фундаментальні речі, наприклад, з чого складається побудова вебсайту. Потім навчитися використовувати A I-інструменти, щоб трансформувати свій смак у реальний код. Якщо ти більше інженер, то навпаки, вчишся основам дизайну, аналізуєш платформи, які тобі подобаються, розумієш, що в них гарного і чому, а потім постійно створюєш щось нове, щодня трохи просуваєшся в дизайні, намагаєшся дизайнити краще і використовуєш штучний інтелект, щоб перетворити дизайн у код. Ще одна велика порада – читай багато. Документацію, блоги, люди діляться там своїми маленькими лайфхаками, і ти можеш підбирати їх по дорозі. Але найважливіше – це постійність. Якщо ти регулярно вчишся трохи щодня, то завжди обженеш того, хто більш талановитий, але не такий послідовний. Тому цілком реально навчитися самостійно. Все залежить від того, скільки годин ти готовий вкладати і як регулярно.
Сьогодні шукати роботу дуже важко. Як ти радиш до цього підходити?
Так, це точно. Сьогоднішній ринок дуже-дуже конкурентний, він шалено інтенсивний. Усі ці інструменти, що дають людям можливість писати код, означають, що зростає кількість людей, які претендують на позиції, бо вони отримують більше можливостей. Але, як я вже казав раніше, найважливіше зараз – це смак. Питання у тому, чи справді ти маєш інтуїцію, що виглядає добре і чому, і чи можеш це пояснити комусь іншому. А код дає можливість показати це більш відчутно. Ти більше не мусиш чекати, поки знайдеш технічного колегу. Ти можеш одразу створити гарний продукт. У наш час cold email – це клас. Я отримав свою першу роботу через холодний імейл, другу роботу теж через холодний імейл. Я пробивався через різні спільноти і процеси цими холодними імейлами, щоб поставити себе в потрібну позицію. Я думаю, якщо ти створиш щось красиве і можеш показати це комусь через холодний імейл, це щиро оцінять, тоді роботу можна знайти таким способом. Може знадобитися наполегливість, бо сьогодні таких імейлів надсилається багато. Але якщо у тебе чудовий смак і ти вмієш перетворити його на софт, то це лише питання часу. І зараз треба бути креативним. Смак буде всім. Люди зможуть зробити щось так собі, але це не означає, що створити щось справді красиве чи унікальне неважливо, ні якраз навпаки. Якщо все виглядатиме однаково, то ті речі, що виглядають унікально і справді красиві, будуть цінуватися набагато більше, бо вони виділяються. І тут дизайнери мають величезну перевагу. У стартапах завжди хочеться мати гравців вищого рівня у команді, і таких небагато. Небагато дизайнерів, небагато інженерів, особливо небагато людей, які добре поєднують обидва навички. Щоб стати справді чудовим дизайн-інженером, треба бути майстерним, справді дбати про мистецтво дизайну і, якщо можеш, ще й про мистецтво програмування. Знайти цей баланс та працювати на виключно високому рівні складно, таких людей мало, але вміння мати обидві навички – це величезна суперсила. Ти підходиш не лише на одну роль, а на обидві. І якщо ти дійсно сильний в обох, тебе майже одразу найм. І це просто неймовірна можливість.
З цим штучним інтелектом постійно виходить щось нове, іноді страшно щось пропустити. Що порадиш?
Так, я думаю, що це окрема робота сама по собі. Потрібно постійно читати. Я реально читаю неймовірно багато. Кожен день я скролю Twitter, і якщо подивитись на мою стрічку, там усе приблизно так, що хтось написав блог про супернішеву тему, яка більше нікого не цікавить, але йому це реально важливо. І я йду це читати. Або OpenAI випускає блог про нову модель чи нову техніку, або Anthropic анонсує нову модель у клауді і пояснює, чому вона класна і для чого вона підходить. Я читаю купу новин про все, що з'являється в A I-просторі, бо коли люди створюють щось нове, їм важливо про це розповісти. Тому якщо ти просто регулярно це читаєш, це вже дає дуже багато. Також на вихідних експериментую з усім новим, що дізнався за тиждень, спілкуюся з людьми, які працюють у цій сфері, або так само фанатію від використання нових інструментів. І з часом у тебе з'являється такий ритм, де ти читаєш, потім обговорюєш, потім пробуєш на практиці. І ти настільки занурюєшся в це, що реально починаєш кайфувати від процесу. Думаю, зі мною сталося саме це.
Які найбільші помилки роблять початківці?
Мені здається, що багато хто думає, ніби це буде якийсь суперпростий процес, де можна пропускати кроки. Але навчання з першопринципів насправді дуже важливе. Потрібно будувати сильний фундамент, як дані проходять через код, як код взаємодіє з U I. Це базові речі, які люди часто намагаються пропустити. І тоді вони впираються у стелю. Дуже складно бути справді сильним, якщо ти не розумієш фундаментів. Потрібно звикнути до дискомфорту, не завжди виходить ship в один день. Іноді ти реально б'єшся об стіну, і дуже легко просто здатися. Але момент, коли ти нарешті розбираєшся, дім, особливо коли це нова навичка, це неймовірно кайфове і дуже цінне відчуття. Часто люди роблять помилку, думаючи, раз дизайн дається мені легко, то й код одразу буде легким. Але це той самий процес. Ти вчив дизайн роками, постійно експериментував. Тоді в тебе навіть не було стільки інструментів, скільки є зараз для вивчення коду. Так, сьогодні вчитися коду легше, інструментів значно більше, але це все одно буде досить складно, і не варто пропускати фундаментальні кроки чи ігнорувати побудову фундаменту. Саме він робить з тебе справді крутого дизайн-інженера.
Але я бачила Марсело у роботі в Figma, і я вам зараз покажу. Ну, він мастер. А просто може здатися, що наче там тільки з кодом. Ні, ця людина знає все. Can you show us like your Figma? І навичка, яка мене найбільше здивувала, це вміння прототипувати у Figma на такому високому рівні. Він це використовує для того, щоб тестити, а потім переносити ці анімації у код. Можеш поділитися з нами своїми улюбленими ресурсами для дизайну?
Звісно, якщо говорити про мої улюблені сайти і корисні інструменти, якими я останнім часом реально одержимий, то перший – це C O S U I. Це нова U I-бібліотека від компанії C O S. Вони роблять open source софт, вони випустили цю U I-бібліотеку, побудовану на одному з найбільш доступних U I-фреймворків, Base U I. Це дуже деталізована штука, але саме це мені й подобається. Ти дивишся на діалоги, як елементи нашаровуються один на одного, і все виглядає реально гарно. Ще одна річ, до якої я постійно повертаюся, це Web Interface Guidelines від одного з дизайнерів у Vercel. Там не тільки про доступність, а й про те, що відчувається добре для користувача, що здається миттєвим, що легким, коли варто використовувати анімації, а коли різні accessibility фічі, які дає код.
Зараз Марс буде називати тули, якими він найбільше користується, і перекладу там не буде. Мені якось хочеться, щоб ви почули також його справжній голос і, знаєте, познайомились краще з ним. Can you share your daily tool stack?
Yeah, my daily tool stack, I think it's actually pretty consistent almost every single day. I think I spend over half the day in Cursor, maybe about like sixty percent doing actual like design engineering work and fixing bugs and like working on the platform itself. I think I probably spend like ten percent of my time literally just on ChatGPT talking back and forth with it, trying to understand how to approach a certain problem or how I like what are certain edge cases that I could be missing when I think about a problem. I think another ten percent of the time is on Linear, which is like where we use all our like project management uh, for like tickets and stuff. And I go on tickets and I kinda try to try to leave all my notes about how I'm investigating a certain bug or how I'm investigating a certain feature, or kinda copy and paste what I what I have in ChatGPT on there to save it. And so that other, other people can refer back to and kinda understand why I did it this way and like what are the certain edge cases that I handle and, and why I handle it, handle it a certain way. And then the, the other percent percentages are like kinda just a little bit sparse between different tools. I'm on, I'm on Slack a lot, talking to the team. I'm on Figma trying to do some design exploration, especially on the weekends. Like if it's not at work, I'm like normally on Figma on the weekends trying to kind of figure out different design like patterns that I could use. Um, but yeah, and then like the rest is like I'm on Twitter a lot. Like between like when, when my coding agents are doing their work, I go on Twitter or I go on LinkedIn and kinda just scroll to see if I can find any blogs to, to read later in the day. Um, but yeah, I, th- I think that's, that's, that's the majority of it.
Дуже вам дякую за перегляд. Я маю надію, ми зарядили вас цією енергетикою. Неймовірне щастя, насправді, і ціль – це робити те, що ти любиш найбільше, найбільше в своєму житті. Тоді кожен день це насправді, ну, я реально, я от працюю, і я не розумію, що я працюю, але це не може бути роботою. Так що ми з вами бачимось у наступному випуску. Далі будемо заряджатися енергією. Вже за вами дуже сильно сумую, тож не забувайте підписуватись, щоб ця зустріч не про... щоб цю зустріч не пропустити, що я вже кажу, я вже після роботи це знімаю. Все, бачимось з вами у наступних випусках. Па-па!